Доброго дня! Продовжую рубрику «Роздуми на тему». І сьогодні я взяла старші аркани. Чомусь так мені захотілося. І зараз подивимося, який же ж архетип випаде нам сьогодні. Про кого і про що ми з вами порозмовляємо. М-м, карта Помірність. Дивіться, який ангел з крилами. Дуже красива карта, що означає помірність. Помірність – це якраз не швидка діяльність. Це один момент. Другий момент, що ми не прискорюємо події, а все в нас в гармонії, з одної чаші переливається в іншу. Тобто іде все гармонійно, виважено. І ангел приходить нам на допомогу. Саме карта помірність – це коли ми пережили якусь трагедію, щось з нами сталося. І тоді приходить нам на допомогу от саме оцей період прийняття, проживання і непоспіху. Потрібно розібратися, заживити свої внутрішні рани. Життя буває різне, і воно іноді нам приносить такі несподіванки, яких ми не очікуємо. І від цього ми страждаємо. Так, тому що ми не вміємо приймати все, як є. У нас є свої роздуми, у нас є установки, по яких ми живемо, по яких ми працюємо, і ми їх наробляємо як в сім'ї, як з роду, як із соціуму, як спілкуємося з людьми. І ми складаємо свою картинку світу. І коли щось не співпадає з нашою картинкою, ми дуже розчаровуємося, тому що в нас є якісь очікування, що повинно бути все хорошо, все класно. Але я завжди говорю, що якби на білому полотні намалювали білу пляму, ви б її побачили? Ні. Так само і в темній кімнаті намалювати темну пляму чи поставити якийсь темний предмет, ви б його також не побачили. І тільки в співвідношенні світла й темряви е, можна щось розгледіти. <clears throat> Тільки в поєднанні світлого і темного ми, проявляється наше життя. Отак і в нашому житті. Коли відбуваються якісь негаразди, на цьому фоні ми можемо розібратися, що в нас десь є якась проблема, якась непрожита е, біль, якісь непрожиті емоції, щось у нас негаразд. І замість того, щоб відкараскатись від цього всього, нам потрібно заглянути внутрь себе І якщо є там біль, дати йому місце і заспокоїти. От саме карта помірність – це коли ангел приходить і заспокоює нашу душу. Ми звертаємося, коли нам важко, за допомогою куди? До вищих сил. А хто такі вищі сили? Вищі сили – це ваша вища суть. У кожного вона своя. Так, їх розподілили на ангелів, архангелів, там ієрархія велика. Але саме діло не в тому. Коли ви прислухаєтеся і вірите, що ви отримуєте допомогу, ця допомога завжди прийде. І прийде не через езотерику, а прийде через прояв у світі, у саме в житті. Тож чекайте допомогу і головне, не спішіть. Карта помірність – це про те, що потрібно зважити всі за, скажімо, свої вчинки, свої стани і дати можливість прожити ту ситуацію, в якій ви знаходитесь. Пройти оцей етап без поспіху. Якщо якась трагедія, прожити цю трагедію, дати їй місце, не заховувати її глибоко в душу, а от помірно. І воно перетече. Час все одно змінює нас, змінює наші світогляди. І от за цей період спокою до вас прийдуть ті думки, які надихнуть вас на якісь рішення, потім на якісь дії, і ваше життя почне налагоджуватися. Оця карта помірність, вона показує отой етап після чогось потрібно побути в такому спокої, щоб прийти до чогось іншого, кращого, світлішого, легшого. Ну, кожного своє бачення щастя, кожного бачення добробуту і життя, в кожного своє. Тож залишайтеся в помірності тоді, коли вам це потрібно. До побачення, до нових зустрічей. Завтра буде новий контент.